Коротше, дістав я кілька цікавих коробочок від Danfoss. І зараз покажу вам. Чому цікавих? Тому що раніше я таких контролерів не бачив і з ними не працював. Поїхали. Коротше, отакий контролер E K E сто, це контролер перегріву. І це у нас твін. Якщо би ми говорили про Карл, то це би був твін, тому що він може керувати вентилем А, вентилем Б, двома, двома вентилями, двома Т Р В, скажімо так. Чотири кнопки, монохромний звичайний дисплей, я так розумію. Треба буде його підключити, подивитись. Значить, по підключенню вверху батарея, акумулятор можна підключити. Далі вентилі два, далі Modbus, внизу живлення, далі у нас тут йдуть датчики температури, датчики тиску. Коротше, якось так, отак, отакого плану. Це для керування розширювальними клапанами Колібрі. Хто знає, що таке Колібрі, напишіть.